Вже вкотре у Подільську громадський рух «Віра, Надія, Любов». На цей раз вони провели фокус-групу з підлітками та освітянами різних шкіл нашої громади. В рамках проєкту «Пом'якшення наслідків сексуального і гендерно зумовленого насильства та полегшення доступу до основних послуг і комплексної сексуальної освіти для постраждалих від конфлікту в Україні» розглядалися питання репродуктивного та статевого здоров'я.
Сьогодні в рамках кампанії проведення фокус-груп для учнів старшої школи та їх вчителів ми проводили опитування стосовно цих питань. І наша головна мета – це отримати інформацію, яка є актуальною на даний момент стосовно того, як саме зараз надається ця інформація, як ця інформація сприймається, чи, можливо, які, якісь потрібно зробити зміни в цільовій програмі. І всі ці наші наробітки будуть відправлені до Міністерства освіти та науки України.
Зі слів співробітника громадського руху «Віра, Надія, Любов» Іллі Калинюка, відчувалося, що дітям дійсно ця тема сподобалась, тому вони ставили багато різноманітних запитань, на які одразу ж отримували вичерпні відповіді.
Дуже вітаю те, що діти дуже зацікавлені в цій темі, вони дуже жваво відповідали на питання, вступали з нами в спілкування, надавали свої пропозиції, і це дуже радує, тому що з таким молодим поколінням Україна буде ставати все розумнішою та сильнішою.
Така ж фокус-група відбулась і для освітян нашого міста. Керівниця громадського руху «Віра, Надія, Любов» Тетяна Семікоп обговорювала з вчителями, психологами та класними керівниками навчальних закладів нашої громади питання викладення тем репродуктивного і статевого здоров'я у школі. Також на заході була присутня заступник міського голови Таїсія Скрипник.
Ми раді, що е, сьогодні у нас е, закладається на майбутнє новий предмет. Я маю надію, що це буде окремий предмет. І сьогодні ми споримо, як буде називатися цей предмет, що буде викладатися, ким буде доноситись ці знання. Це на, на сьогоднішній день дуже важливо.
Отож, сподіваємось, що незабаром нова дисципліна з'явиться в розкладі наших школярів, тому що, як стверджують спеціалісти, це необхідно підростаючому поколінню, аби воно було фізично, морально і духовно здоровим. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.